Зимова тисяча – кошти, які необхідні людям на прикордонні. Тож вони із надією чекають цієї державної допомоги, яку не можна потримати в руках, але можна перерахувати за комуналку чи оплатити ліки. Проте, кажуть, подекуди стикаються із труднощами у оформленні зимової єПідтримки, а це можна зробити лише до 28 лютого.
Я отримувала 1000. Мені допомогли по телефону через Приватбанк оформити картку, от эта національна кешбек. І вона якби прийшла десь через 10 чи 2 неділі. Цю допомогу я <clears throat> використала на оплату тарифів. Енерго, світло і газ. Отак от. Державна допомога, я так вважаю, вона якби дуже дякуємо, вона необхідна в ці зимові дні і цей важкий час. Вважаю, що це недостатньо, <clears throat> але дуже приємно, що держава не забуває за наших людей.
Це питання сьогодні турбує багатьох людей, пенсіонерів. І ця тисяча для людей, вона не лишня буде, того що пенсії у нас у місті невеликі, і заплатити за комуналку, купити продукти якісь. Ця тисяча стала б у пригоді. Але, тут є але, у багатьох пенсіонерів немає можливості через Дію оформити цю тисячу. Того, що у них не такі телефони, на яких можна оформити. А якщо починати оформляти через банк, підіть подивіться, там великі черги, а більшість пенсіонерів – це не дуже здорові люди, ми ж знаємо. Я, наприклад, от пішла до банку, там черга стоїть до самої на вулиці вже, а у мене поломана нога, я можу в цій черзі вистояти. Люди з тиском, з високим стоять у цій черзі, може комусь стати погано, це знову те ж саме. У нас батько, якому 88 років, і без нього ми не можемо оформити його тисячу, того що повинно бути його обличчя на камері. Представте, уявіть собі, як можна людині у 88 років вистояти спочатку в черзі, потім ще й сидіти перед цією камерою. Це займе час якийсь, він хворий, хвора людина. Залишається зовсім трохи часу для того, щоб оформити цю тисячу.
Трошки більше місяця. Коли це зробити і яким чином? Хто б розказав? Невже не можна було для тих людей, які дійсно потребують цих грошей, перевести їх чи на пенсійну картку, на рахунки на якісь? Чого боїться наше керівництво? На що тратять гроші пенсіонери? Ви подивіться, на продукти, на ліки, на комуналку. Тому я рахую, що якщо ці гроші прийшли на картку, на пенсійну картку, то вони би пішли по цих цілях. Складається враження і не тільки у мене, що хочуть ці гроші зекономити і потім покласти в кишені. Про нашу корупцію ми всі добре знаємо. Тому це не виключено. І щоб людей оце не хвилювати, щоб люди могли спокійно відноситися до цих грошей, так зробіть так, як треба. 1500 ми кожен місяць витрачаємо на ліки. От і думаєте, куди ми потратимо ці гроші? Ні, золото і діаманти ми покупати не будемо, це точно. І в ресторан не підемо. То і не тільки ми, а всі інші. Тому хай успокоються і дадуть людям гроші так, як це положено.
Так, я допомогу отримав. Допомогли мені співробітники Приватбанку. Це все положили гроші на карточку. Ну, я цю карточку гроші зняв і відправив своєму племіннику, який воює зараз в Ніколаєві, Миколаєві. Ну, він подякував. Я вважаю, що це дуже добра справа зроблена для наших всіх мешканців, для українців, тому що кожна копійка, як кажуть, вона береже рубль. А рубль – це таке, що людина, яка, може, самітня, живе десь в селі, не має дров, не має чим підпалити, це вона піде, да щось за неї таке придбає, купить. Ну і думаю, що не всі, може, вже отримали, не всі цією сотнею чи тисячею скористалися. Хто на ліки, хто віддав захисникам нашої вітчизни, хто віддав на здобуток палива, хто віддав за ці кошти на ЖЕК, на оці всі. А хто пішов, купив свої якісь речі українського, нашої України виробництва. Я вважаю, що це добра справа.
Через Приватбанк оформити зимову єПідтримку мають можливість клієнти, які вікової категорії 65+, клієнти без ІПН та опікуни. Як відбувається процедура? Клієнт відвідує відділення Приватбанку, подає заявку на замовлення цієї карти, карта виготовляється. По моменту виготовлення карти клієнту телефонують з головного банку і запрошують до відділення. Карти будуть готові приблизно десь у другій половині січня, ну, орієнтуємо після 20 числа. По моменту дзвіночку відвідуєте відділення банку, оформлюється дана карта. На карту надходить ця тисяча зимової підтримки, яку можна витратити на комунальні послуги, на продукти харчування, які вироблені в Україні, також лікарські препарати з відміточкою «вироблено в Україні». Зверніть увагу, що отримати карту можливо тільки персонально тій людині, на яку вона була замовлена.